Доброго ранку, друзі, глядачі, гості, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на своєму каналі. Там вже у нас, як то кажуть, більше двох тисяч підписчиків. Це вже є, знаєте, як отой невеличкий результат досягнення того, що, ну, значить, комусь це цікаво і, і комусь це потрібно. Да? Ну, підписалась людина, десь якусь, ну, колись созвонилися ми з нею, там, ну, то есть, тобто, як то кажуть, нікому ще не відмовив, да? І намагаюся, да, так, якщо я трішки зайнятий, можу перезвонити або кажу, там, напишіть мені на Viber чи ще щось. Ну, тобто, якимось чином допомогти людині в тій ситуації, як, ну, де їй потрібно. Тому що, ну, сільське господарство, воно має таку штуку, як хворіть, і приходиться лікувати, і інколи приходиться просто на все або дорізати, або викидати на смітник. По-різному буває. Також е, в сьогоднішньому відео хотів би розглянути також таке питання, як яма Беккера. От, наприклад, я в своєму районі, ну, я тут свого часу колись цікавився цією темою, ще працюючи. Е, я всього е, в нас в районі, в колишньому Чутівському, да, було, та там їх чи п'ятнадцять чи шістнадцять цих ям Беккера. На даний момент їх залишилось, наскільки я знаю, дві. Ну, які вони, які, в якому вони стані і тому інше, я дещо, ну, не розумію. Да? Але ця яма, ну, необхідна з цієї точки зору, що, ну, не потрібно тварин, які в, загинули, ховати просто десь в ямах. Ще ж. Це не є правильно, це не є вірно і це є е, причиною для подальшого, як би мовити, да, спалаху якоїсь тієї чи іншої інфекції чи захворювання. Тому були вони, ці ями, свого часу придумані. Да? Але так життя складалося, да, що <laughs> все в нас валиться, все в нас розвалюється, все в нас розбирається. І ми приходимо до того, що їх фактично немає. Думаю, ось коли трішки появиться вільного часу, я зроблю запит на публічну інформацію на Держспоживслужбу в Полтавській області для того, щоб встановити і отримати інформацію стосовно розташування і скільки, і які вони, в якому вони стані ям Беккера. Хто не розуміє, що таке яма Беккера, це скотомогильник свого, свого, своєрідний, да? Куди, по суті, якщо у вас щось помирає, ви приїхали туди, викинули в яму цю і все. Тому, ну, мені дуже цікаво подивитися, що вони мені відповідь, яку мені, вони мені відповідь нададуть.
Я тоді сяду, проїдусь, подив-, як буде теж знову ж таки свободна хвилинка, подивлюся, що у нас, яке, де, в якому стані. Адже, ну, все так пускати на самотьок, як то кажуть, і ні, нічого ніде не контролювати, ну, це зовсім така ситуація. Тут чую, там хлопці ж розказують, да. Фактично, у нас в селищі як такового ринка немає. Ну, люди виходять торгувати, тому що потрібно десь жити і потрібно за щось жити. То вже ж почали Держспоживслужба, приходять, там е, якісь довідки на порося, на ще щось. Така, ну, для того, щоб просити довідку на порося того самого, що аналізи, те все, потрібні створені будь умови, щоб це був дійсно офіційний ринок. Ну, якщо це стихійна фактично торгівля, то який, яка довідка, який аналіз, ще щось? Ну, чесно, я цього трошки, ну, зовсім не розумію. Або потрібно ринок створити, або не потрібно це, оцим розбійникам ходити. Ну нічого, то ми, я ж кажу, все, все поетапно будемо встановлювати, дізнаватися, як, що до чого. Особливо мені те, що торговля, то ще так собі півбіди. Е, а стосовно ям Бекера, ну це мені дуже цікаво, ну це я зроблю запит, поцікавимося. Так, це у нас партія. Це у нас під Макстера, покриті були дюрком данської генетики. двадцятого нуль другого народжені, в принципі, ну, ростуть та й добре. Е, що я ще в сьогоднішньому відео хотів би розповісти, ну, як кажуть, поговорити, розказати. Е, хотів би підняти таку питання, да, а чим зайнятися взагалі в селі, да? Тому що, ну, дійсно, безробіття велике, е, роботи як такової немає, і хочеться щось десь якось, як то кажуть, заробляти і людям, і, ну, тобто люди залишились фактично без роботи, дуже багато, да? Але чим зайнятися? От в моєму баченні я там би для себе вивів би і вивів, в принципі, таких три напрямка, да, чим можна зайнятися в селі. Ну, по-перше, це свинарство. Але якщо ви до цього часу цим, цією справою не займалися, ну, буде важкувато, да? Але нічого страшного. Я також, як то кажуть, не професіонал, я все це діло навчаюся і, і зараз, і читаю різну літературу, і передивляюсь різні ролики ті самі, і дивлюсь, які ситуації в хлопців бувають. Так само я постійно спілкуюся з тими самими підписчиками.
Дякую їм. Просто з товаришами в різних групах дивлюсь, де в кого, яка проблематика, де в кого цей, де що. І черпаю корисну інформацію постійно для себе, проводячи певного роду аналізи. Тому свинарство — це є така галузь, да, і напрямок, який дійсно, я вважаю, це напрямок рентабельний, це напрямок, який потрібно розвивати, але не потрібно забувати і державі про там якісь гранти, якісь ще щось. Ну, тобто, щоб це було ще б, як то кажуть, державної компенсації, то в принципі було б взагалі чудово. Тому що потрібно там приміщення будувати, модернізувати, потрібно розвиватися. Тому перше місце, я вважаю, це все ж таки свині. На другому місці, я б сказав би, це як такий напрямок, це бройлери, вирощування бройлерів. Чому саме вирощування бройлерів? Тому що вони не вимагають якихось значних великих приміщень. В принципі, таке примітивне можна е, споруду таку використовувати, утеплити її там пінопластом чи ще щось, щоб було тепленько, в лампи. Закупити птицю і через там два з половиною-три місяці вже можна буде різати її. <coughs> Тобто вже у вас підуть якісь певні кошти. Також можна якимось чином скоротити все цей процес е- отримання певного першого прибутку за рахунок того, що ви можете взяти підрощених бройлерів, що пришвидше отримання відповідного прибутку. Тому, в принципі, я розглядаю і варіант, <clears throat> якщо у вас немає, ну, такого здорового великого приміщення, а якісь там є там кімнатка невеличка, там якесь щось приміщення невеличке, то, в принципі, реально зайнятися вирощуванням бройлерів. Для початку потрібно знайти нормального поставщика, людину, яка займається саме реалізацією товарного молодняка, договоритися з нею, взяти нормально комбікорми, ліків і пробувати щось. Чому так? Тому що, ну, попробуй, ну, знаєте, як ото, ви зараз попробували бройлерів, тоді займались, займались, ага, а може оте ще, попробували ще щось. І тоді з часом ви зрозумієте, чим вам дійсно подобається займатися і що вам приносить прибуток. Якось так. На третьому місці я колись цим ділом займався, я б відніс би розведення кролів. Чому саме кролі? Да, але, але зразу скажу, що для кролів потрібно максимально, ну, закрите приміщення, гарне приміщення з вентиляцією, з опаленням взимку, проведеною водою, тому що, ну, якщо ми говоримо про кролівництво як, і розведення кролів, як дійсно ідею для бізнесу, ідею для заробітку в селі. Тому що вони хворіють на дві таких їхніх опасних Хвороби — це геморагічка та Г Б К. А, це, ну, це, в принципі, одне й те саме Г Б К і геморагічка, і міксоматоз. Г Б К — це коли вони пік і все. А міксоматоз — це коли оці ранки, напухші і тому подобне. Свого часу, коли я займався крольми, я дійшов до того рівня, що фактично я їх не вакцинував. Але досягалося це ті, за рахунок того, що я використовував закрите повністю приміщення, з москітки все було зроблено, щоб ні мухи, ні комаря не було. Е, також використовував лампу, яка вбивала все це, мух, комарів. Своє було поголів'я, нічого такого, нікого посторонніх не пускав, грала музика і, в принципі, було нормально. Але свого часу, я, коли я ще починав займатися кролями, да, можна було здавати їхню шкурку. Шкурку я здавав, на ці гроші мені фактично вистачало купити вакцину. На даний момент, наскільки я знаю, шкурка особливо, ну, нікому вона і даром не, не потрібна. Шкурка з-під кролика. А тим паче, <clears throat> я тоді займався, виходить, розведенням м'ясних уже пізніше. Поначалу були різні породи, там до десяти їх видів, там і на виставки їздив. Але пізніше я зрозумів, що потрібно займатися саме розведенням м'ясних порід кролів і е, задовольняти потребу людей в м'ясі. Тому що це дійсно таке бажаний продукт, який є багато бажаючих його придбати. І таким чином, і там, виходить, шкурка кролів, ну, вона тоненька, вона не співає дозріти і тому інше. Тому що забой я починав, забій кроликів я починав в дев'яносто днів. Це вже е, виходило у мене м'ясо два, там, два двісті плюс-мінус кілограм. Якось так, да? Е, цікава така, ну, от такий цікавий напрямок саме розведення кролів. Чим він цікавий? Тому що можливо дуже швидко відтворити, відновити своє стадо поголі... ну, стадо, ну, як, чи стадо, чи ферму кролів, як там правильно говорити. Чому? Тому що, наприклад, коли крольчиха вона наводить, вона може одночасно вже з п'ятнадцятого дня ми можемо її покривати, вона приходить в охоту. І це для них є нормальне явище, це таке, е, я б сказав би, на максимум ми з них вижимаємо і просто міняємо кролиць почаще тоді. Все. Тобто ми їх, ну, як, покрили, вона нам приводить окрол. З п'ятнадцятого дня я вже їх парував. сорок п'ять днів, даже, ні, в тридцять п'ять днів я вже відлучав малих, і вона вже в сорок п'ять днів, на сорок п'ятий день вона мені вже приводила, тому що вони як, носять місяць. Да? І таким чином можна максимально взяти від кролів і відновити. Оце чим такий плюс. Ну, от такі три напрямки, я б сказав би, самі найбільш ефективні на даний момент, на яких можна дійсно щось заробити. Звісно ж, кожен буде вибирати свій напрямок.
свого розвитку, ще там щось. Можливо, в когось якісь є інші думки з приводу, чим зайнятися в селі, то напишіть, буде цікаво пос- почитати вашу думку. Добре, друзі, всім всього найкращого, будемо далі працювати.